Всім привіт! Отже, вирішив я відкрити такий контейнер. Така пропозиція у нас сьогодні прилетіла, контейнер. Не знаю, як він називається. Продав пару танків, таких, на яких не граю. І зараз будемо з вами пробувати. Купляємо і побачимо, що нам випаде. Чи сьогодні вдача на нашій стороні? Окей, є. Все летить до нас. До речі, двадцять дві тисячі, двадцять, двадцять два золота. Чи вдасться нам вернути хоч трошки? Ось наш контейнер. Чи випаде нам грандіозний? Ну, побачимо, коротше. Все не відкривається. Поїхали. Що тут у нас? Ай, маловато. Ну, блін, ну який контейнер за вісім? Ну, come on. Мега контейнер. Один розкішний. Та ти що, сім п'ятсот цього не коштує, чесно вам скажу. Добре. М-м, що це почати? Так, це у нас що? Обвіс. Ну, поїхали. Охоронець неба. Ну, прикольний, добре, нехай буде. Дальше, збери їх усіх. Ні разу в мене нічого не впадало, збери їх усіх. Може зараз? Ні. Нічого. двадцять вісім тисяч, ну, це фігня. Окей, далі у нас німецький контейнер. Чорна скринька, відпад. Ну, давайте спробуємо німецький контейнер. Може, з нього щось буде. сім п'ятсот голди, увага. Соси бембу, як то кажуть. Дякую і на цьому. Відпад. Давайте трошки повернемо золото через мегаконтейнер. Ну, непогано, а, але це гарант. По цим зібрав. По підковам. Добре. Ну, хоч так. Хоч трошки. Далі в нас нехай буде чорна скринька. Поїхали. І, о, пропускає двісті золота. Слабовато. Поїхали далі. Угу. І тут кажуть до побачення, ще й двісті, та й... Ясно. Що, спробуємо розкішний сюрприз? Може якась десяточка, ну, хоча б танчик. еф двісті сімнадцять Бадгер, а він в мене є. Навіть якщо випаде. А, я хотілось машинку. І він в мене випадає, але скільки це компенсації має бути? Е, бо він в мене є, ось він. Зараз я перевірю. шість п'ятсот. Ну, непогано. Вже ми повернули, дивіться, вісім сто сімдесят два. А в мене було сім п'ятсот, рівнесенько. Там ще двадцять два золота було. Ну, хоч трошки, хоч відбили. Ну, ще в нас залишається відпад, поїхали.
І тут у нас, м, щось я вже бачу, що нічого не буде. ВЗ сто двадцять два Т М. Блін, але це прем. І п'ятсот золота. Ну нічого, непогано, в принципі. сім днів према, ну прем мені так собі, якщо чесно. В принципі, цієї машинки в мене не було. Я її хотів зібрати по сертифікатам. І ми наварили. У мене було сім п'ятсот, тисячу золота ми наварили. І залутали машинку. Ну, непогано. Якби та десятка, тої десятки в мене не було, ми б ту десятку залутали. Так що, ось таке відкриття. Не знаю, брати, не брати. Мені здається, це трошки дорого за сім п'ятсот. А залишилось тільки два. Окей. Ну, дякую за перегляд, друзі. Всім на добраніч чи добрий ранок, не знаю, що у вас там. Всім пока.